Товариство, доброго здоров'я, канал Будні Свиновода, я Олександр і наше маленьке домашнє господарство завжди радо зустрічає всіх вас на нашому YouTube каналі. Черговий робочий день у нас сьогодні попереду, субота, незважаючи, що вихідний день. Починаємо, як ви бачите, і починається для нас цей робочий день дуже і дуже рано, тому що так складається, що вихідні наче, а роботи в 2-3 рази більше, аніж звичайні робочі дні. Тому зараз вирушимо до наших безхвостиків, обговоримо разом з вами дуже багато важливих питань. Долучайтеся, діліться інформацією якраз от з приводу того, про що ми будемо трішечки пізніше обговорювати. Ну і хочеться попросити всіх вас, друзі, будь ласка, підтримайте нас вподобаєчкою, буду вам дуже і дуже вдячний. Так, товариство, зараз потихеньку будемо обслуговувати наших безхвостиків. Ну а перше і одне із основних питань, яке хочеться сьогодні обговорити разом з вами і підняти його, те питання, до якого ми повертаємося разом з вами кожної суботи. І якраз от в обговоренні оцього от питання потрібна і ваша допомога, друзі. Обговоримо разом з вами ціни на живу вагу, сало, м'ясо, ціни в роздріб. Я в свою чергу розповім ціни і все те, що відбувається у нашій Сумській області і Конотопському районі. Ну а ви, наші дорогі глядачі, підписники, всі ті, хто перейшов до цього відео і дотичний до галузі свинарства, обов'язково залишайте в коментарях інформацію про ціни на живу вагу, ціни на напівтуші, сало, м'ясо. Ну а я в свою чергу буду з нетерпінням чекати на оцю от інформацію. Подивимося, що у нас відбулося за тиждень, що, якби і куди ми разом з вами рухаємо. На дворі у нас 16 березня 2024 рік, і які ж у нас ціни на сьогоднішній день, якщо ми говоримо про живу вагу, друзі. А ціни у нас сьогодні на рівні 70 гривень, якщо це поросята вагою 170, 190, 200 плюс. Якщо це поросята до 150 кілограмів, 67, 68 потолок. Ціни озвучені суто по приватному секторі, тобто, ну, поросята, я би так сказав, домашнього утримання. Поросята це можуть бути і м'ясного направлення, і сального направлення. Мова в цілому йде не про поросят із свинокомплексу. Якщо ми говоримо про поросят із свинокомплексу і ціну на них, буквально декілька хвилин тому назад, перед тим як сестра двоюрідна поїхала на базар, спілкувався в неї от у Сумській області, село Миколаївка, Беруть поросят наші місцеві перепродухи по 65 гривень за кілограм. Реалізувати відгодівельне порося безпосередньо зараз доволі проблематично, якщо ми говоримо про перекупів, тому що пісня там одна єдина: черга, черга і тільки черга. До речі, пишіть, що відбувається у ваших регіонах, взагалі беруть поросяток, чи така ж сама пісня співається, як і у нас. Мені буде дуже-дуже цікаво почитати, подивитися, як вас, можна так сказати, дурять у ваших краях. Якщо говорити про ціну на свиноматок, тому що в коментарях хлопці також запитують стосовно того, по чому у нашому регіоні беруть свиноматок, друзі, від 50 до 60 гривень за кілограм. Все залежить від кондиції, все залежить від віку, ну і стану самої свиноматки. Якщо свиноматка більш-менш у нормальних кондиціях, не худа, там третій, четвертий, п'ятий опорос, то в принципі там 57-58, ну я думаю, потолок до 60 гривень можу дати, але 60, я думаю, навіть навряд чи на рівні 60, ну перепрошую, 50-55 гривень. Якщо ми говоримо про ціни на продукцію свиного походження у роздріб, то в цілому, якщо описувати картину, то із падінням цін на живу вагу на рівні 10 гривень, десь приблизно в такому еквіваленті відбулося падіння на сало, м'ясо, ну і взагалі усю продукцію свиного походження в роздріб. Отже, на сьогоднішній день ціни на задок на рівні 165-180 гривень за кілограм, лопатки на рівні 160-180 гривень за кілограм, 80-200 гривень за кілограм, сало від 60 до 150 гривень за кілограм. Ну і тенденція в нас абсолютно не змінюється. Сало у нашому регіоні дуже і дуже неохоче купують. Корейка у нас це оця от бокова частина із реберцем на рівні 160-170 гривень за кілограм. Голова, ноги, лівер 50 гривень за кілограм. Печінка 70 гривень за кілограм. От писюльку собі організував, з якою озвучував вам ціни. Це ціни ті, за якими реалізовує свинок моя двоюродна сестра. Так що це ціни фактично ті, які зустрічаються на ринку на сьогоднішній день. Так що, товариство, буду всім від щирого серця вдячний, якщо напишете ціни на живу вагу, ціни на сало, м'ясо, В роздріб, ну і взагалі, що відбувається у ваших регіонах і районах в нашій улюбленій галузі. Товариство, хочу сильно всім подякувати за перегляд відео, яке я робив на минулих вихідних. Більше 40 тисяч переглядів, дуже багато коментарів з приводу якраз от інформації про ціни на сало я вас запитував. Так що всім, хто відгукнувся, я дуже і дуже вдячний. Наша дівчулька набирає вагу після того, як ми відлучили від неї поросяток. Наші барбоси трясуть мамку, випросили трошки молочка. Ще одне, товариство, питання. Присвячується воно все тій же кастрації, тому що, ну, от хлопці запитують стосовно того, як саме проходить кастрація в оцей от третій, п'ятий день з моменту народження поросяток, тому що, ну, якщо я і проводжу кастрації, то в оцей от період іноді так буває, що бувають пахові грижки, то я стараюсь дотримувати поросяток десь до 8-10 кілограмчиків, ну а уже потім проводити операції із видалення, точніше, і нейтралізації оцієї пахової грижі, тому що там поросятко чимало, з ним і працювати зручніше і легше безпосередньо мені. Але якщо говорити про кастрацію оцих от поросяток, які знаходяться біля свиноматки, третій, п'ятий день – це найбільш ідеальний період, безстресово і для поросят, ну, відносно безстресово цей процес проходить, заживають ранки дуже-дуже швиденько. Ну і, в принципі, навіть якщо у вас немає досвіду, навредити якось поросятці дуже-дуже складно, я би так сказав. Тому що як взагалі проходить процес кастрації, я колю обезболююче в один і в інший сім'яничок, буквально там 2 хвилинки проходить, беремо поросятко, тримаємо за задні ножки, робимо розріз скальпелем на сім'яничку, розрізаємо верхню тканину, потім сполучну тканину, достаємо сім'яничок і тим же самим скальпелем за сім'євивідний канатик по сім'євивідному канатику відрізаємо і ту ж саму операцію проводимо із іншим сім'яником, запирскуємо чимось спреєм або в ідеалі розчин спирту і йоду, також дуже-дуже гарно працює, дуже гарно і швиденько заживають ранки. Ну і в принципі в оцей от період можна абсолютно не боятися про те, що у поросяток будуть крововиливи, там поросятка від втрати крові помруть, тому що всього цього не відбувається. На третій-п'ятий день там ще не дуже сильно, не дуже гарно розвиваються всі оці капіляри, вени, тому за це боятися не потрібно. Якщо ми говоримо якраз от про кастрацію там на 10, 12, 15 день, іноді вже Якби говорять і про це, що в оці от періоди проводиться кастрація, то тоді там вже бажано перев'язувати сім'євивідний канатик, тому що, ну, от у оцих поросяток ризик втрати крові, і через який от поросятка можуть померти, він дуже і дуже великий. Тому, в принципі, якщо ви будете проводити кастрацію на третій-п'ятий день, в принципі, глобально ви не маєте ні за що переживати. Дотримання санітарних норм, щоб були гарненько вимиті руки, в ідеалі ну, в гігієнічних перчатках, гарний стерильний скальпель. Ну і, в принципі, проблем в цьому випадку абсолютно ніяких бути не має. Так що отак от працюємо. Знову ж таки, якщо питання будуть ще в когось якісь виникати по менеджменту, догляду, обов'язково не соромтесь, задавайте оці от питання, я неодноразово вам про це говорив. Ну а ще хочу подякувати всім, хто додивився відео до кінця. Подякувати всім, хто натис на вподобайку під цим відео. Ну а ми з вами побачимося вже завтра. Обов'язково обговоримо разом з вами ціни на маленьких поросяток, все те, що відбувається на ринку куплі-продажі маленьких поросяток. Так що всім злагоди, миру, добра, бережіть рідних, близьких у цей нелегкий час і побачимось.